Шановні батьки і діти, сьогодні в нас одинадцяте квітня, четвер. Я весь час буду називати вам дату, щоб нагадувати, який день календаря і яка дата календаря. У нас дві тисячі двадцять четвертий рік. Продовжуємо говорити про професії. Діти, перед вами багато малюночків, але ми зараз будемо говорити не про транспорт, а яку ви, ой, який, як можна назвати е, спеціальність, професію тієї людини, яка працює на цьому транспорті. Наприклад, можемо сказати, що це бульдозер, бульдозерист, комбайн, комбайнер. Тут у нас трактор, але це стоїть сіялка, помічник тракториста. Тут як можна сказати, що це електроремонтник використовує цей транспорт. Це екскаватор, кажемо, екскаваторщик. Далі, це людина виконує яку роботу? Ремонтує дороги. Дорожник. І далі це підйомний кран. Значить, е, тут поєднуються дві професії – крановщик і водій. Діти, як ми можемо сказати на тих людей, які виконують роботу свою дуже добре, виконують е, відповідально? Як ми кажемо? Відповідальний, висококваліфікований і високопрофесійний. Як ми можемо сказати, яку роботу виконує спеціаліст? Давайте скажемо. Косить, сіє, ремонтує, виконує, ліквідує недоліки або збуває недоліки. Отже, такі слова, будь ласка, запам'ятайте. А давайте разом повторимо з вами, які ж це люди, якщо виконують роботу добросовісно. Відповідальний. А тепер разом відповідальний, висококваліфікований, ще раз, висококваліфікований, високопрофесійний. Ще раз, високопрофесійний. Молодці!
Діти, перед нами ось дві, два малюночки. Роздивіться їх уважно. Це в нас що? Бульдозер. А е, працівник називається бульдозерист. Ми вже з вами це говорили. Давайте з цим словом складемо речення. Що робить бульдозерист? Так, він вирівнює землю, але частіше всього він вирівнює дорогу. Давайте скажемо, бульдозерист вирівнює дорогу. Повторимо, бульдозерист вирівнює дорогу. Далі, це в нас кранівник. Що ж він? Він щось грузить, так? Давайте скажемо з цим новим словом речення. Кранівник загрузив вантажівку. Повторимо. Кранівник загрузив вантажівку. Молодці. Діти, до нас завітали слова проте і зате. І пропонують нам з ними скласти речення. А давайте розберемося. Це у нас тут комбайнер. Професія комбайнера важка чи ні? Так, важка. А потрібна чи ні? Звичайно, потрібна, тому що йде збір хліба. Отже, давайте скажемо так. Професія комбайнера важка, проте дуже потрібна. Повторимо. Професія комбайнера важка, проте дуже потрібна. А ось тут у нас на, цю, на цій машині працює хто? Електроремонтник. Електро, у електроремонтника відповідальна робота, тому що він електрику ремонтує відповідально. А необхідна, звичайно, необхідна. Давайте словом «зате» складемо речення. Професія електроремонтника відповідальна, зате дуже потрібна. Повторимо. Професія електроремонтника відповідальна, зате дуже потрібна. Молодці, справились. Дітки, професій дуже багато, але всі вони потребують відповідальності на своєму робочому місці. Тому кожна людина вчиться ретельно виконувати свою роботу. І є така українська, українське прислів'я, яке говорить: не говори не вмію, говори навчуся.
Отже, подумайте, що воно означає. Діти, вам домашнє завдання. Послухайте, з яких професій походять фамилії? Столяров, Гончаров, Плотніков, Портнов, Поваров, Кузнєцов, Чобіта... Чобітарьов та Конюхов. Отже, вам ще таке домашнє завдання – скласти речення по професію лікаря. Подивіться на мої малюночки і складіть речення про професію лікаря, а також про професії своїх батьків. До побачення, діти, до зустрічі!